Добре, я думаю, не нас почати. Тож, Фібі. Ну, знаєш, Альтего, що над... Я думаю, нам не покращити оборону. Оборону, ну, я не знаю. Що над того, що покращити оборону, але так, можна. Але я щось не впевнена. Я теж не впевнена. Так, що я вже думала?
О, привіт, Альтего, що ти хочеш?
Я би хотів би зробити покращити
оборону. Ну, давай тоді вже покращимо. Ну, у мене перше є свої плани, як покращити можна покращити оборону. Дивись. Можна ще поставити ще якусь стіну, ну, більше ще одну поставити стіну, там поставити лаву. Ну, тобто зробити лавовий круг, який зможе покращити оборону після нападу Джоні Голої Голови.
Так би і зійшло, але мені здається, що це може не спрацювати.
Та я краще, я ж тобі казав, що я колись воював, значить краще я знаю. Я колись сам був генералом, значить я добре знаю.
Добре, селянин, тільки я точно не впевнений, що це дуже, дуже добре.
А кажу тобі, що це дуже добре.
Добре.
Тож,
я думаю, що твоя оборона
твоя, моя оборона, ну, буде ліпше якогось іншого.
Тоді нам не робити її швидкіше.
Ну, так. Я думаю, що це може нам зайняти десь приблизно, якби не сильно багато, ну, ще 2 дня.
2 дня, можливо, можна пошвидше.
Ну, як буде дуже багато людей, які захочуть це будувати. І нам треба десь взяти запаси лави.
Так.
І шипи.
Шипи нащо?
Ну, дивись, як вона захоче, наприклад, якби перепригнути лаву, ну, якби попадуть в шипи.
Ну, так, це зійде.
Ну, давай тоді вже почнемо, хоча б половину зробимо.
Так. Тобто ти хочеш казати, що це може
спрацювати? Ну, так.
Так. Чудова оборона.
Ми ще навіть не доробили. Я сказав, що тільки половину ми можемо сьогодні зробити. Тому що це може зайняти дуже багато часу.
Добре.
Ну, без я можу сказати, що це може піти 2 дня. Можливо, ще птахи ще пару годин третього дня. Ну, мені здається, що тільки 2 дні.
Ти жартуєш?
Ні. Я просто так порахував. Ну, що може вистачити. Добре, може, за цей час ми може, напевно, зробити там якийсь план. А я догну якихось селян, які зможуть мені якби за мене працювати. Ну, буде для мене працювати, я зроблю нам цей оборочену оборону.
Добре.
А ти йди, напевно, на цей план ліпше зроби.
Добре, як ми вже добили вже першу оборону, то
Ми зробили вже 60%.
Добре.